Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Сьогодні багато цікавих новин для українців за кордону. Отже, Кабмін Німеччини ухвалив рішення про швидші депортації біженців. Також Німеччина готує Україні пакет допомоги на суму один і чотири мільярда євро. Ще в одному з німецьких міст буде створено вісімсот п'ятдесят місць для біженців. Ірландія розпочала видачу посвідок на проживання для українців. І також Євросоюз запроваджує нову систему прикордонного контролю. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Євросоюз запроваджує нову систему прикордонного контролю. Це автоматична реєстрація для мандрівників з країн, які не входять до Європейського Союзу, але не потребують візи для відвідування Є С. Згідно з новими правилами, щоразу, коли мандрівники прибувають до Є С, їм скануватимуть паспорти або інші проїзні документи в спеціальному кіоску самообслуговування. Повністю запровадити цю систему, друзі, планують до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Німеччина готує пакет допомоги для України на суму один і чотири мільярда євро. До нього увійдуть системи також Patriot, Iris-T та Gepard. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц на відкритті в Берліні шостого німецько-українського економічного форуму. Кабмін Німеччини ухвалив рішення про швидші депортації біженців. За словами міністра внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фейзер, федеральний уряд хоче на початку тижня ухвалити законопроект, який покликаний посилити практику депортації з Німеччини. Відповідно до цього, владі та поліції слід надати більше повноважень. Федеральний міністр внутрішніх справ Німеччини, Соціал-демократична партія Німеччини закликає до швидшої депортації біженців, яким було відмовлено в е, притулку. Відповідний пакет заходів, друзі, цього тижня має визначити Кабінет міністрів в Німеччині. Ще в одному з німецьких міст, друзі, буде створено вісімсот п'ятдесят місць для біженців. Ганзейське місто в Німеччині Росток розраховує на будівництво ще одного контейнерного селища, заселення студентського гуртожитку та розширення використання готелю для розміщення біженців. Загалом може бути створено вісімсот п'ятдесят додаткових місць. Крім того, в районі міста для розміщення біженців було орендовано триста сімдесят квартир. Також в Остхафені будується двоповерхове контейнерне селище для двохсот п'ятдесяти місць, які планують ввести в експлуатацію з січня дві тисячі двадцять четвертого року. І також, друзі, протягом найближчих двох з половиною років понад вісімдесят біженців будуть розміщені в гуртожитку Хармс, який вже кілька десятиліть використовується в Німеччині як студентський гуртожиток.
І останнє, друзі, Ірландія розпочала видачу посвідок на проживання для українців. В Ірландії стартував перший етап видачі карток посвідок на проживання для тих, хто перебуває під тимчасовим захистом. Міністерство юстиції Ірландії наразі зв'язується електронною поштою з тими українцями та громадянами третіх країн, які мають тимчасовий захист. Так вони хочуть дізнатися підтвердження поточної адреси для видачі карток ай ар пі, ірландського дозволу на проживання. Це дає можливість оновити інформацію в системі, також право в'їжджати з Ірландії і повертатися назад. При цьому це ніяк не змінює прав біженців чи термін перебування, які надані при отриманні тимчасового захисту. Українцям варто просто чекати на відповідний лист, самостійно звертатись до міністерства немає потреби. Через великий обсяг роботи працівники зв'язуються з кожним громадянином поетапно. В чому, друзі, суть нововведення? Зараз в Ірландії реалізують проєкт, щоб біженці могли оновити інформацію в системі, випустити картку дозволу на проживання ай ар пі. Для цього співробітники Мін'юсту зв'язуються з українцями через електронну саме пошту і уточнюють їхні адреси. Це відбуватиметься, друзі, у кілька етапів. По суті, це спрощує сам процес, щоб не перевидавати на сто тисяч біженців документи з тимчасовим захистом, які вже продовжили на рік і швидше за все будуть продовжені ще. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!